Вітаю всіх у себе на каналі, козаки та козачки. Сьогодні у нас буде розпаковка от такої цілої гори посилок. Тож всідаємося позручніше, беремо чай, каву і розпочинаємо. Давайте розпочнемо з таких маленьких посилок. Що нам тут привозили китайці? Так, якась платка, я вже геть не пам'ятаю, що це у нас за плата. А, поняв, це дві в нас плати ем те тридцять шість нуль вісім, які е, регулюють з п'яти вольт, а можна підняти вище. Ну, просто вони не розділені, як бачите. Платки ем те тридцять шість нуль вісім. Так, поїхали далі. Наступна посилочка. О. А тут у нас біла бе ем ес чотири ес для наших літій-залізофосфатних збірок. Поїхали далі. Наступна посилка. Якась така м'яка, можна сказати. Так, тут нас, тут нас, тут нас. По-моєму, це сумочка. Дитині на подарунок купували. Тільки те, що китайці перетягнули скотчем. Так, у такому чохлі. Сумочка, морда котяча. О, вуха на магнітику. О, китайське повітря. Що у нас тут ще є? Є дві шлейки. Це, походу, типа ручка має бути. От. А це на плече. Так, а як це кілечко чіпляється? А, ну от просто як карабінчик. Ну, така прикольна сумочка. Наступна посилка. Щось тут м'якеньке. Певно, якась одежа. Щось маленьке. Так, а ні, це, я зрозумів, що це. Це форма силіконова для аерогриля. У мене є аерогриль, він же ця фритюрниця.
Ну, коротше, можна туди поставити щось і запекти, щоб воно те не розтікалося по аерогрилю. Ну, така силіконова, ну, прикольна така формочка. Так, ось так ця формочка виглядає у нашому цьому аерогрилеві чи фритюрниці. Ну, таке на дно, бачите, щоб кинути. Тому що тут сіточка і воно все стікає туди. Якщо щось хочеш зготувати таке, щоб воно в те не розтікалося, то така от формочка. Наступна наша посилка. Тут ніби пару штук чогось. Ну да. О, диви, зелений пакет, не сірий, нічого собі. Різноманіття від китайців. Поїхали. Так. Що це у нас таке? Щось схоже на колготки або на штани. Знову ж таки, дитячі. Колготки. Ні, це панчохи. Дивіться, це панчохи такі. Теплі такі, м'ягенькі, класні. Ну, всередині, бачите, які м'ягенькі. Ну, на зиму ти що, то що надо. Прикольні, хороші такі панчохи. Так, поїхали далі. А, почекай, ми ще одну було. Не розпакували з цих, де вони в парі були. Так, і наступна у нас посилка. Е, кіт якийсь намальований. Що це в нас таке? Щось воно розвалилося. Так. Тайп-сішний кабель. Ще якийсь шнурок. О! А це якесь коліщатко. Це як це воно робиться? Ага. Так, це якась котяча іграшка. Слухайте, воно, напевно, буде їздити. Блін, а як же ж воно? Так, зараз подивлюся, як воно вмикається. А, його, певно, зарядити треба, бачите? Не хоче вмикатись. Ну, поставимо на зарядку, а потім в кінці подивимося, як воно працює. От, підключив на зарядку, почало заряджатись. Ну, хай заряджається, а в кінці розпаковки глянемо, як воно буде ганяти по хаті. Так, наступна наша посилка.
Ага, тут якась серйозна коробка. Ага, дивіться, це струмовимірювальні кліщі. Ух ти що. Так, як вони у нас тут називаються? Home Tools. Модель H M вісімсот один. До шістсот вольт. Так, що у нас тут ще пише, якісь характеристики? шістсот мілівольт до шістсот вольт, постійний струм, змінний струм. А тоді вимір від шістдесяти до шістсот ампер, змінний і постійний струм. Тобто цими кліщами можна буде міряти змінний і постійний струм. Це є добре, бо багато дешевих цих струмовимірювальних кліщів, вони міряють тільки змінний струм, а постійний не міряють. Поїхали далі, подивимося, така коробочка, чохол такий серйозний на замочку. Ну, виглядає, виглядає класно. Далі у нас інструкція на англійській мові. Так. Поїхали далі. Щупи наші. Так, це в нас що? Це в нас термопара, щоб міряти температуру. Ось самі струмовимірювальні кліщі. Так, не знаю, у мене, певно, батарейок до них нема. А може вони з батарейками йдуть в комплекті, хоча навряд чи. Ось такі. Ой, не знаю, чи є в мене батарейки, щоб вам показати, як вони працюють. Напевно, я куплю батарейки і в якомусь з наступних оглядів ми їх толком протестуємо, подивимося, що вони міряють, як вони міряють. І взагалі, чи коштують вони свої гроші. Ну так, з вигляду сказати. Перші враження, ну, приємні. Хорошо запаковано, хороший кейс. І виглядають дорого-багато. Давайте поставимо їх. Будуть батарейки. Я їх протестую. Ну і зніму огляд на дані струмовимірювальні кліщі. Так, а поки що поїхали далі. Наступна наша посилка. Так, що це у нас так? О! Дивіться, друзі, а це в мене зарядний блочок від невідомого виробника. І він має у нас підтримувати сто сорок ватт. Так, дивимося. сто сорок ватт, двадцять вольт п'ять ампер і двадцять вісім вольт п'ять ампер. Тобто з допомогою такого блочка За допомогою ось цього блочка, отакого, і ось цього свого перетворювача постійного струму, я зможу заряджати вже не тільки дванадцятивольтові збірки, а й двадцятичотирьохвольтові. Так, ну давайте поки що про сам блочок. сто сорок ват пише GaN. Так це все виглядає. Три U S B Type-C порта, один U S B A. І що у нас пише? Тут сто сорок ват, тут сто сорок ват, цей вже третій на тридцять ват і цей на тридцять ват. Розкладається ось так. І в комплекті перехідник під наші розетки. Так, а як воно чіпляється, цікаво. Чи воно просто так? А, дивіться, просто так закладається. Ну ти що, виглядає класно. Відчуття, відчуття такий масивний. Так, давайте зараз подивимося, чи дійсно він нас покаже наших сто сорок ват. Ватт. Мені аж цікаво, чи дійсно він видасть оцих двадцять вісім вольт і п'ять ампер. Так, ну що, давайте перевіримо, чи дійсно він сто сорок ват може видати. Так, для цього візьмемо наш блочок, підключимо кабель. Перше Type-C гніздо і візьмемо наш вимірювальний такий пристрій, який називається FNIRSI F N B п'ятдесят вісім. Так, підключаємо. Вибираємо автоматичну детекцію. Що він прочитав протоколи. Перезагрузився. Так, бачимо, Power Delivery три і один, сто сорок ват максимум може видати. Так і сто сорок ват він видає. Тоді п'ять вольт два і чотири ампери, це Apple B C один два, підтримує Samsung F C дев'ять вольт дванадцять вольт, Huawei F C P п'ять вольт дев'ять дванадцять, Huawei S C P від три і чотири до десяти вольт, Quick Charge два нуль, п'ять, дев'ять, дванадцять, двадцять вольт, чотири нуль, три нуль, чотири плюс і навіть Quick Charge п'ять нуль підтримує. Тобто протоколи в нього хороші. Так, давайте ще попробуємо наступне гніздо. Ну, тут теж, бачите, ідентично сто сорок ват може видати другий Type-C роз'єм. Ну і так само навіть Quick Charge п'ять нуль підтримується. Так, третій Type-C роз'єм. Ну, тут вже, бачите, вже тридцять три вати максимум Power Delivery три нуль.
VOOC, Dash, Warp, SuperVOOC не підтримуються. Так, і давайте останнє наше гніздо Type-A перевіримо. Тут Power Delivery, як бачимо, не підтримується. І що у нас Quick Charge три нуль максимум підтримується. А, зате підтримується VOOC, Dash, Warp, SuperVOOC. Ну, непогано. Тобто роз'єми всі функціональні. Два з них можуть видавати сто сорок ват. Чи можуть вони видавати одночасно? Як задовго? Чи буде вона грітися, ця зарядка? Ну, це вже проводити треба більш детальні тести. Я думаю, в наступних відео ми порівняємо цю зарядку з Essenger на сто ват і з іншими, які в мене є. Так, ну що ж, тоді поїхали далі. І наступна наша посилочка. Так, що у нас тут цікавого? А тут у нас павербанк від фірми QOOVI. Сам таким користуюся. Зараз покажу, як він виглядає. Так, виглядає цей павербанк наступним чином. Ось такий брусочок. Тут у нас є екранчик, на якому показує відсотків, скільки заряджено, е, вольти, при яких йде зарядка, розрядка, струм, в ватах навіть дублюється. Ну, давайте спробуємо підключити його до нашого цього перетворювача постійного струму. Ну, наприклад, от таким чином. Опаньки. Як бачимо, він зразу перемикнувся на двадцять вольт. Ну, тому що перетворювач підтримує Power Delivery. От, вже бачимо вольтаж. Як буде якась нагрузка, піде ампераж і буде показувати, скільки ватт. Також тут ще показує протокол, ну, правда, дуже маленько написано, розібрати важко. І вихід навіть з якого гнізда. Ну, павербанк такий козирний, видає сто ват, можна заряджати ноутбуки. Та й так, заряджається, розряджається, якщо у вас є швидка зарядка, то на прийом він може прийняти шістдесят ват, а на віддачу сто ват. Тобто, якщо у вас в ноутбукові приблизно батарея на шістдесят п'ять ват годин, то з таким павербанком ваш ноутбук може прожити в два рази довше. Тож цей павербанк буде йти на продаж. Кому цікаво, пишіть, домовимось. А ми поїхали далі. Наступна посилка. Наступна посилка. Підозрюю, що це знову ж такий самий павербанк. Так, павербанк від QOOVI на сто ват.
А, тут ще дружина замовляла ще до нього кабель окремо. Тому що кабеля ніколи лишні не бувають. Ось, а кого цікавлять отакі от павербанки, звертайтеся, відправимо. Так, на сьогодні це все. О, друзі, ще ж не все, я забувся, я ще ж мав показати, як оця котяча іграшка буде ганяти по хаті. Ну, зараз будемо тестувати на котові, чи сподобається, чи ні. Так, кіт є, цяцька є, кіт. Ану, пожди, давай включимо. На, кіт. Ну, кіт явно зацікавився.
Кудись погнала.
<laughs> Ну, от така от штука. Тепер головне самому потім ту іграшку знайти. От тепер вже точно все. Всіх був радий бачити в себе на каналі. <laughs> Класна хрень.